Рівненське агентство журналістських розслідувань представляє
Як свідчать соціологічні дослідження антикорупційного проекту «Гідна Україна» у 2008-2009 роках, найбільші проблеми судової системи, на думку громадян, компаній та адвокатів, це затягнутість судової процедури та безкарність суддів, які порушують законодавство. Як і чому недоліки судової системи отруюють життя платників податків, з'ясовували журналісти Рівненського агентства журналістських розслідувань.
Livosuddia. Які проблеми створює людям суддівська система? Частина перша. Мешканка села Колоденка Віра Опанасюк вже четвертий рік добивається справедливості в Рівненському районному суді. Весь цей час живе у знайомих. Її разом з двома неповнолітніми доньками вигнав зі спільного помешкання свекор, який стверджує, що пані Віра не має права на це житло.
Я приходжу з роботи з дочкою, всі замки закриті, і по цей час я не повернулася, речі ніякі не забрали.
Неповнолітніх дочок захищає прокуратура. Їхню матір в суді представляє юрист Віра Іванова та юрист Міжнародного комітету захисту прав людини у Рівненській області Тетяна Масловська.
По закону право власності потрібно було оформити на 6 чоловік, на всю сім'ю, по 1/6 на кожну особу.
Прокуратурою Рівненського району в інтересах неповнолітніх Опанасюків було пред'явлено позовну заяву до Рівненського районного суду про визнання рішення виконавчого комітету Корнинської сільської ради та свідоцтва на право власності і договору дарування будинку визнання недійсними.
Четвертий рік справа гуляє суддівськими коридорами як в районному суді, так і у вищих судових інстанціях. Цю справу розглядали вже майже всі судді Рівненського району. Цьогоріч доньки Віри Опанасюк вже стануть повнолітніми, а справа й далі розглядається.
Ми зверталися до голови суду Рівненського району з проханням, щоб він нам допоміг, щоб вплинув на суддів, щоб скоріше розглядалися справи.
Якщо суд визнає правоту Віри Опанасюк, то вийде, що 4 роки вона з доньками змушена була жити поза своїм помешканням лише тому, що судова система не квапилась забезпечити права жінки з дітьми.
Якщо ж суд визнає правоту іншої сторони, тоді вийде, що 4 роки судова система не давала спокою цим громадянам. В будь-якому разі права людей порушено. Суд розглядає справи протягом розумного строку, але не більше 2 місяців з дня відкриття провадження у справі, а справи про поновлення на роботі, про стягнення аліментів – 1 місяця. У виняткових випадках за клопотанням сторони, з урахуванням особливостей розгляду справи, суд ухвалою може продовжити розгляд справи, але не більш як на 1 місяць. Стаття 157 Цивільно-процесуального кодексу України.
Може, нас побачить голова районного суду Лопацький Віктор Анатолійович, може, в нього щось здригнеться, людське почуття до цієї жінки з двома дітьми, щоб скоріше ми отримали це рішення.
Рівненський адвокат, який побажав залишитись інкогніто, стверджує, що справи про земельні та майнові спори зазвичай тривають роками. Причин цьому багато. І затягування справи сторонами або однією зі сторін, і наявність численних експертиз, і юридичні помилки, які допускають сторони у справі або й самі судді. Ці помилки дозволяють повертати справу на новий розгляд або затягувати її іншим чином, на роки.
Ми спробували запитати у голови Рівненського районного суду Віктора Лопацького, чому справа так довго розглядається і скільки в райсуді ще справ, які розглядаються по кілька років. Телефонували йому в п'ятницю у робочий час близько третьої, однак, як нам сказали, він вже пішов. Цілий день із самого ранку телефонували йому в понеділок, близько 10 разів. Однак судді то не було на місці, то він був постійно зайнятий.
Програма «Четверта влада».
Я сказав, що я буду брати телефон. Я до того телефону не прийшов. Все. Я не буду, не телефону.
Його немає.
А щойно хто говорив біля вас?
Віктора Анатолійовича немає.
А де він? Ви не підкажете?
Ні, він перед нами не відчитується.
Ну він перед кимось має відчитуватись, взагалі-то це державна служба.
Я вам не можу нічим допомогти.
Я спрашиваю, эй, кто-нибудь дома? Нет.
И незачем так орать. Я и в первый раз прекрасно слышал.
Простите, а что, совсем никого нет?
Совсем никого.
На третій день у вівторок прийшли в суд особисто, але голови суду знову не виявилось. Тоді ми залишили номер телефону, на який попросили зателефонувати, коли суддя матиме час. Та, очевидно, для Рівненської громади суддя часу не знайшов. На момент монтажу програми його коментарів ми не отримали.
Для того, щоб справу швидше взяли до розгляду і оперативно розглядали, за словами іншого рівненського адвоката, який теж побажав залишитись невідомим, дехто використовує матеріальну стимуляцію суддів або особисті зв'язки.
Також можна стимулювати суддів і для затягування справи.
Ми не стверджуємо, що в справі Віри Опанасюк хтось якимось чином стимулює суддів. Цей приклад ми використали лише як ілюстрацію багатьох подібних справ, які вирішуються в судах роками. Найбільші проблеми судової системи, на думку громадян і компаній, це затягнутість судової процедури та безкарність суддів, які порушують законодавство. Результати дослідження, проведеного у серпні 2009 року Management Systems International та дослідницькою компанією InMind за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку та компанії «Виклики тисячоліття» в межах антикорупційного проекту «Гідна Україна». Повні результати дослідження на сайті www.pace.org.ua. Однак є справи, які хоч і стосуються майна, але вирішуються досить оперативно. Одна з категорій таких справ, коли позивач – суддя.
Можливо, коли б суддя позивався з простим смертним, справа не набула б такого розголосу. Можливо, коли б проти автомобільного дилера судився простий смертний, судді і правоохоронці не допустили б скільки підозрілих дій і проколів, які нині наштовхують на думку про впливовість судді позивача.
Суддя апеляційного суду Рівненської області Сергій Баглик у лютому 2008 року придбав у малого приватного підприємства «Вік Експо» автомобіль «Шкода Суперб Класік». З 28 травня по 11 листопада 2008 року 27-річний син власника Олександр Баглик, працівник того ж апеляційного суду та в минулому працівник Державної виконавчої служби, 4 рази звертався від імені батька за гарантійним ремонтом у Вік Експо через поломки «Шкоди». Двічі страждав зовнішній лівий шарнір рівних кутових швидкостей, потім знову цей агрегат, але вже разом з піввіссю. І нарешті правий і лівий шарніри. Оскільки суддя відмовився спілкуватися із журналістами програми, надаємо його публічні коментарі іншим ЗМІ. Перша поломка сталася вже через місяць, ремонт коштував би $650, однак машина була на гарантії, тож замінили деталь безкоштовно. У липні цей агрегат знову зламався, причому і зліва, і справа. В автосалоні визнали, що деталі були браковані, і замінили їх. Потім замінювали ще в серпні. Після цього в салоні зробили діагностику і запевнили, що дефектів немає, але машина і надалі виходила з ладу. Сергій Баглик, суддя апеляційного суду Рівненської області. Газета «Рівне вечірнє», 10 червня 2010 року.